Два служителя, пастиря мого рівня, скажімо, я їм вивільнив це пророцтво до них. Це пророче переживання, що вони скажуть? Вони слухали це закритими очима, слухаючи це всередині тут. І вони мені сказали ось таку річ: ми відчуваємо і ми свідчимо про це, що це є Боже послання.
Клас, ти дуже цікаву річ сказав. Тобто не спішити своїм пророцтвом бігти всьому світу розказувати, поки твій пастир, чи твій брат, чи твій наставник, чи людина, яка для тебе є духовним авторитетом, не підтвердить тобі, що так, це Бог, це від Бога, я відчуваю, що це від Бога, і ти зробив ще більше, ти до двох пішов. Тобто, як написано, при двох чи трьох свідках хай станеться справа.
Після цього, коли це практикується довго, людина визріває, в неї з'являється пророча репутація. Що це таке? Це за довгий час перевірених речей, скажімо, людина вже має цю правильну Божу духовну і пророчу репутацію. Коли інші люди скажуть, ідіть там до цієї людини, вона помолиться з вами, і якщо Господь, ну, вивільняє якісь слова в церкві,